Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. Жорстка та кривава війна щодня забирає життя наших захисників та захисниць. Із героєм Петром Воробцем цього тижня попрощалися у Тернополі. Чоловік з початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов в Зе Ес У, був командиром інженерно-саперного відділення. Його життя обірвалося четвертого травня під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Петро був людиною з великим серцем, вірним другом, гарним сім'янином та батьком трьох дітей. Провести чоловіка в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. Герою назавжди буде сорок шість.
Чудовий сім'янин, чуйна й добра людина, хороший чоловік, найкращий батько. Так відгукуються про Петра Воробця, загиблого захисника України. Він з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, адже відчував у цьому потребу й обов'язок. Провести чоловіка прийшли сотні людей, серед них близькі, рідні, друзі, колеги по роботі, побратими.
Він ніколи не сварив, він тільки один раз був за життя. Тільки один раз. То, може, було чотири чи п'ять років, не пам'ятаю. Казав, що не можна так робити, він навчав по-своєму. Приходив, об'яснявся. Приїжджав з командіровки, допомагав. Брав на роботу, коли був вже школяр. Розказував історії з товаришами знайомим. Допомагав дуже на любу. На любу просьбу допомагав.
Усі спогади з батьком називає улюбленими, обожнював найбільше його повчальні історії.
А з самих таких веселих це як тато наводив приклад батьківства. Брав з собою, показував, отут така проблема, а тут бачите, всяке, ну ніколи він не підвищував голос. Ні разу.
Розповідає, батько народився й виріс у Тернополі. Тут пройшло його дитинство. Ще змалечку вирізнявся своєю чуйністю та щирістю, а найголовніше – оптимізмом.
Завжди був таким веселим, як маленьким, таким досі залишився. Родинний такий був, жартівник. Ну і насамперед патріот, патріот е, Почався його патріотизм з його родини, з його батьківщини, з маленького.
Навчаючись у школі, чоловік завжди був активним і позитивним, залишався з відкритим серцем і умів підтримати у важку хвилину. Кажуть, після здобуття вищої освіти працював далекобійником, а з початком повномасштабного вторгнення Петро пішов воювати добровольцем. Чоловік був командиром інженерно-саперного відділення, молодшим сержантом.
І завжди просили, оберігай себе, але напевно, що там потрібно найкращі, напевно, вибрані і хороші люди. Він, наскільки чую, і підтримував всіх побратимів, підтримував родину, завжди жартував, казав, що все буде добре, все буде добре. Ми скоро повернемось з перемогою.
Обороняючи Україну від російських окупантів, Петро Воробець віддав своє життя четвертого травня цього року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Чоловік загинув внаслідок влучання ворожого дрону у машину, де саме перебував.
Схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Поховали воїна на Микулинецькому кладовищі. Йому було сорок шість років. У чоловіка залишилась дружина, донечка та два сини. Вічна пам'ять, слава захиснику України.
Далі розкажемо вам історію незламного героя з Тернопільщини, який до війни працював інженером електромереж у Збаражі. У перші дні повномасштабного вторгнення Юрій Трохименко добровільно прийшов до військкомату. Служив у сто п'ятій окремій бригаді тероборони Зе Ес У. У березні минулого року поблизу Ізюма внаслідок артобстрілу боєць втратив обидві руки. За плечима Юрія численні операції, реабілітація та протезування за кордоном. Зараз чоловік наново вчиться жити та хоче якомога швидше повернутися на роботу.
Юрій Трохименко, який втратив на війні обидві руки, після численних операцій, реабілітації та протезування повертається до звичного життя. Розповідає, процес довгий та кропіткий, але вже бачить результати. Етап реабілітації розпочав у травні минулого року. Він тривав доволі довго. Згодом, за сприяння благодійного фонду, у жовтні чоловік береться до протезування обох рук у Філадельфії. Серед протезів, що має Юрій, є біонічні і механічні. Розповідає про перші, вони, каже, зручніші і більш функціональні.
Міо – це один датчик виходить, що є один сенсор. Е, Від скорочення м'язу ми нажимаємо на м'яз, скорочуємо м'яз, м'яз нажимає на сенсор і воно рухається. Виходить, нажав, він розжався, розробився, він е, жався.
Інші ж набагато простіші та легші.
Виходить, тут вже за допомогою того, що я е, вчив, плечі розвивав, виходить, вже керується за допомогою рухів.
Розблоковується, піднімається, блокується.
Оскільки з протезами багато речей робити незручно, чоловік шукає інші способи допомогти собі і стати більш самостійним.
Я не весь час в протезах, наприклад, на людях десь я вдягаю біоніку, щоб десь робити дрібні моторику, щось десь щось так. По хаті мені більше механіка допомагає, що я ходжу з механікою, бо не боюся стукнути, поламати, а і то не все ж весь час, бо дещо виконую без механіки, щось так роблю без протезів.
А ще таким чином, каже, розвиваються м'язи, які ніколи не задіювались.
В подальшому хочу провести операцію на обличчі і так само цю операцію, щоб е, пришивати кінцівки. Є вже дуже багато відео навіть в Ютубі є, в просторах інтернету, що навіть в Україні деякі кінцівки дрібні пришивали, що не так. І операція складна, але це можна реалізувати, що можна пришити кінцівку.
Втратив обидві руки Юрій Трохименко у березні минулого року. Боєць каже, його підрозділ прийняв бої поблизу міста Ізюм на межі Донецької і Харківської областей. Тоді зав'язався стрілецький бій, ворога відкинули, проте у відповідь почався артобстріл.
Почав відкрив вогонь, що ми десь до години часу ми голови не могли підняти, що ми відстрілювалися, як то кажуть по народі, по-сомалійськи. Автомат догори, ми так відстрілювалися на напрям звуку, напрям спалахів, на напрям звуку, бо ворога ми не, ба- не, не побачиш, то ліс. Прилетіла міна, поранило, виходить, посікло мені руки, лице і евакуація. Евакуація, оскільки була дуже довга евакуація, лікарі вже в Харкові мусили ампутувати верхні кінцівки.
Юрій пригадує, стати на захист країни вирішив одразу. Вже через два дні після вторгнення ворога чоловік пішов до військкомату. Воював у складі сто п'ятої окремої бригади тероборони вісімдесят третього батальйону Зе Ес У.
Це було рішення зразу, бо я якось до того в загальному, я в себе в душі відчував в загальному військовим, бо я і на збори резервістів їздив, і в загальному на збори, як проводилися, там від військкомат проводив збори до Т Р О, я приймав участь, і строкову службу служив, потім був на контракті, і себе в душі відчував трохи військовим, ну, і частинкою. І як обов'язок громадянина, як виходить, як в загальному, то я з перших, виходить, як зрозумів, я зрозумів, що потрібно.
Юрій продовжує спілкуватись із побратимами. Навіть зараз вони підтримують один одного. З ними, каже, стосунки тісні, дружні та дуже теплі.
Поки були в Тернополі, поки навчалися, ми проводили і вечори пісні, і виходить, що ми збиралися, співали на українські пісні якось, про, щоб проводити більше часу. І воно так відклалося, що Цим людям, що ми були, виходить, з тої роти К Д Б, настільки довіряю, що дуже склалося, дуже склалося файні. Вони далі нам так само мені допомагали після поранення.
А ще поруч завжди кохана дружина Ірина та маленька донечка Софійка.
Дружина, мій психолог, мій особистий, завжди допомагала, підбадьорювала, допомагала, як воно, щоб подолати ці всі перешкоди.
Ірина Трохименко була у лікарні з чоловіком з перших днів його поранення. Каже, усюди намагається бути поруч і підтримувати як психологічно, так і фізично.
Ми стараємося підтримувати повністю від початку. Як тільки дізналася, що отримав поранення, просто зразу знала, що як тільки він дасть добро, ми зразу туди поїдемо до нього. Він мені допомагає, я йому допомагаю.
До повномасштабного вторгнення захисник працював інженером електромереж у Збаражі. Тож зараз каже, у планах найшвидше повернення на роботу.
В пам'ять про загиблих синів на центральній алеї бульвару Тараса Шевченка матері полеглих героїв висадили квіти. Таку акцію організовують у Тернополі третій рік поспіль напередодні Дня матері, який відзначають в Україні у другу неділю травня.
Квітник матері. У Тернополі напередодні Дня матері на центральній алеї бульвару Тараса Шевченка висадили квіти. Долучилось до заходу близько сотні матерів з дітьми. Серед них дружина загиблого захисника Тетяна.
Я дружина військовослужбовця, який загинув. То його син. Висаджуємо. Хоч так згадують.
Її чоловік був кадровим воєнним, близько п'яти років служив у сто двадцять восьмій бригаді Зе Ес У. Загинув на Донеччині п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час ворожого артилерійського обстрілу.
Просто навіть тут сидиш і розумієш, що як сидиш і для чого. Але все одно важко. На жаль, важко, але треба вчитися і жити заново.
Напередодні Дня матері висадила квіти у пам'ять про загиблого чоловіка й Олена Антощук. Каже, це робитиме не вперше.
Мій чоловік загинув двадцять сьомого листопада двадцять другого року в населеному пункті Бахмут. Я мобілізований, ще був учасником бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Ми висаджуємо квіти, потім з дитиною тут гуляємо, я показую, що я садила, йому дуже приємно.
Чимало матерів прийшло, аби згадати і про власних синів, поспілкуватись, відволіктись.
Нам дуже приємно, що за нас пам'ятають, що багато дуже заходів для нас, матерів, для дружин організовує міська рада.
двадцятишестирічний син Жанни Балдюк не міг залишитись осторонь і пішов на фронт. Загинув у дві тисячі двадцять третьому році на Луганщині.
Дуже допомагає. Воно настільки нас відволікає, настільки духовно підтримує, що Легше тоді стає. Ми знаємо, що наші діти, чоловіки, вони живі, вони з нами, в нашій пам'яті. От, і хочеться постійно, щоб була про них пам'ять, і згадка, любов, і повага.
Засаджували цю клумбу матері традиційно уже третій рік.
У нас в Тернопільській міській територіальній громаді діє програма підтримки родин героїв. І, власне, якраз в рамках підтримки родин героїв організовано свято День матері. Це відзначення, власне, якраз матерів. Сьогодні вранці ми відзначали матерів героїнь, котрих дітей більше п'яти, які отримали, власне, якраз цей статус указом президента. Зараз ми відзначаємо дане свято із сім'ями героїв, з матерями наших героїв, а також з дружинами, які є вже матерями.
Основна мета заходу, кажуть, аби матері знали, що про них пам'ятають та не забувають, виявити повагу, любов та вдячність, показати, що цінуємо їхню невтомну працю і жертовність.
Це різні квіти, котрі допомогли нам, власне, якраз управління житлово-комунального господарства організувати. Це за їхньою координацією, власне, якраз організація даних квітів.
Опісля такої ініціативи матері та дружини загиблих захисників долучились до заходу зі створення власних квіткових композицій. Дійство відбувалось в Українському домі «Перемога». Таким чином майстер-клас дозволив жінкам не лише виразити свою творчість, але й вкласти у виріб власні почуття та емоції. Вдосконалити свою роботу допомагали флористи.
Цього року Україна вперше відзначала восьме травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У Тернополі представники влади, духовенства і громадськості поклали квіти до меморіалу жертвам сталінських репресій та спільною молитвою згадали полеглих героїв у двох війнах.
Керівників і учасників спортивних клубів було патріотів України закатовано в таборах і в тому числі в тюрмах.
Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли заслання і табори. Ворог знищував нашу мову, культуру, людей.
Молодь повинна пам'ятати через те, що воно весь час історія має властивість повторюватися.
Ця дата стала традиційною. Ми зазвичай анонсуємо, організовуємо як управління культури цей захід, тому що полягають на нас такі важливі моменти навчати, говорити про історію, розповідати молодому поколінню про цю історію.
На заході, каже, багатолюдно, адже більшість прийшли, аби спільною молитвою згадати загиблих у Другій світовій війні і тих героїв, які загинули в російсько-українській боротьбі.
Тішить, що раніше захід називався примирення. Ніякого примирення не було, не може бути. Ми перемогли нацизм і ми переможемо у цій російсько-українській війні.
Вічна пам'ять і слава всім невинно закатованим від комуністичної та московської влади.
Три роки умовно Тернопільський міськрайонний суд виніс вирок жінці, яка під дію наркотиків автомобілем в'їхала у катедру. Подія трапилася два роки тому напередодні Великодня. Тоді ж водійка вибила ворота храму, розтрощила плащаницю та ікону святого. Більше дивіться.
Тернополянці, яка в'їхала в катедру у центрі міста, винесли вирок. Нагадаємо, справа тягнеться з дві тисячі двадцять другого року. двадцять третього квітня Ірина Яворська-Скрабут в'їхала у головний храм Української греко-католицької церкви. Машина розтрощила престол, плащаницю та ікону святого. Постраждав і автомобіль жінки. Під час судового засідання двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року вона визнала свою вину і попросила вибачення у жителів міста та парафіян храму.
Яворську Скрабут Ірину Михайлівну визнати винуватою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею сто сімдесят вісім та частиною третьою статті двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу України і призначити їй покарання за статтею сто сімдесят вісім Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк два роки. За частиною третьою статті двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк три роки без позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. На підставі статті сімдесят Кримінального кодексу України шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим Яворській Скрабут Ірині Михайлівні остаточно призначити покарання у виді позбавлення волі на строк три роки без позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Відповідно до статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України Яворську Скрабут Ірину Михайлівну звільнити від відбування основного покарання у виді трьох років позбавлення волі з випробуванням та встановити їй іспитовий строк три роки.
Тернопільські волонтери передали чергову допомогу на передову. Автобус, дрони, генератори, автомобіль, домашні смаколики та медикаменти відправили у Харківську, Донецьку та Луганську області. Не залишилися осторонь і діти, які намалювали патріотичні малюнки бійцям для підняття бойового духу. Більше дивіться в сюжеті.
Автомобіль, автобус, генератор і дрон передали захисникам з Тернополя на передову. Волонтери громадської організації «Десантно-козацький рій» відправили допомогу у напрямку Донецької, Харківської та Луганської областей. Крім того, передали ще продукти харчування та медикаменти.
Багато волонтерської допомоги, ну ще хлопці хочуть і паски, хочуть щось домашнього, веземо їм мікси, гігієну, багато, бачите, веземо сітки, накривати там техніку і багато інших таких речей.
Волонтер громадської організації ділиться, чого зараз найбільше потребують наші захисники.
Зараз бачите, яка в нас війна, це війна дронів, треба в нас реби, дрони, антидронні рушниці такі. Ну, на жаль, трошки логістика втратилася по продуктах, хлопці і продуктів просять, хоча там, скажімо, два-три місяці назад вже була повністю логістика сформована, але зараз таке. Смаколиків хочуть від дітей подарунків, малюнків.
Смаколиків такого, щоб відчути себе частину, побувати тут вдома.
За словами волонтера, автомобіль передали для військового на позивний «Фугас», який з перших днів повномасштабної війни перебуває на фронті. Автобус відправили на Донецький напрямок для перевезення особового складу. Крім того, бійцям на передову сформували спеціальні мікси, ящики, в яких є продукти для шести осіб. Цього разу передають паски, закрутки, печиво, цукерки, консервації. Також для захисників діти намалювали патріотичні малюнки, аби підтримати бойовий дух на фронті.
Ми малюнки передаємо обов'язково кожного разу. Малюнки є, які приурочені, наприклад, до свята, це зараз як Великодні, а є просто діти малюють малюнки з побажаннями своїми, і хлопці потім ті малюнки там, де мають можливість, собі розвішують, тут таки теж рахуються як їхні обереги.
Волонтери наголошують, що тільки в єдності наша сила, і закликають усіх небайдужих допомагати нашим захисникам.
Духовно відпочити запрошують жителів Тернопільщини на Святій горі у Полупанівці. Тут ще у дві тисячі десятому році відкрили унікальну хресну дорогу, вздовж якої традиційно встановлено чотирнадцять стацій, починаючи від моменту засудження Ісуса Христа. Місце не дуже користується популярністю серед туристів, адже мало хто знає про його існування. Детально про унікальну хресну ходу Наталя Романів розкаже.
Відпочити не тільки фізично, але й духовно можна у Полупанівці. Тут, на Святій Горі, ще у дві тисячі десятому році відкрили унікальну хресну дорогу. Облаштувала громада її з власної ініціативи. Допомагали у цьому меценати, парафіяни та жителі села.
На Святій Горі дуже багато людей таку ідею виношували, що дуже добре було, що була хресна дорога. Але от саме ідея, якою вона має бути, які мають бути стації, належить тодішньому священнику Римо-католицької парафії Войцеху Буковцю. Він на той час, на той час був в парафії, служив, і він, скажімо так, став таким ініціатором.
Місце називають святим, адже тут спокійно та тихо. Ростуть поруч унікальні степові рослини. Деякі з них навіть занесені до Червоної книги.
Є легенди, перекази, що тут, на цьому місці, в селі Полупанівка, на цій горі появилася Матір Божа. Є легенда, що вона появилася двом хлопчикам-пастушкам, і вони про це розказали, побігли в село розказати про цю важливу таку, знаєте, подію. Люди спочатку не повірили, але коли сюди прийшли переконатися в тому, що сталося, то побачили, що з-під одного каменю, яка, який мав форму людської стопи, почало бити джерело.
Традиційно вздовж хресної дороги встановлено чотирнадцять стацій, починаючи від моменту засудження Ісуса Христа. Молитовний шлях має й свою особливість – п'ятнадцяту стацію – це статуя Христа Воскресіння.
Вони виготовлені з сплаву, це під бронзу вони виготовлені.
Е, Також, як я вже говорила, вони привезені з Польщі, е, виконані в людський зріст, що є особливість, і в них дуже гарно передано дуже емоції Ісуса Христа на тому страсному своєму путі.
Остання стація – чотирнадцята. Вона є своєрідною кульмінацією шляху. Називають її сакральною, адже коли люди приходять до гробу Господнього і бачать цей камінь, переконуються, що природа зробила все для того, аби це святе місце знаходилось саме тут.
Ми бачимо, що камінь природній, він, ніхто його не привозив, він тут стояв з давніх давен, трошки його укріпили і, скажімо так, поставили статую Ісуса Христа, де може кожна людина преклонити коліна і помолитися.
Галина Павлюк додає, це місце сили. За кожною стацією доглядають місцеві жителі. А сам шлях від першої до останньої стації веде нас до двох храмів – костелу Святого Йосифа та церкви Святої Трійці. А ще кажуть, на цьому місці, де зараз храм, колись з'явилась Матінка Божа, тож тут усередині є криниця з капличкою, де можна випити чистої джерельної води. Як розповіли у Полупанівці, це місце не дуже користується популярністю серед туристів, адже мало хто знає про його існування.
Ми заходимо в цю арку, це є початок Святої Гори, і обійшовши хресну дорогу, наші храми, ми повертаємось сюди. І ви знаєте, спілкуючись з людьми, вже я зробила таке зауваження, що люди приходять сюди по-різному, але пройшовши шлях хресної дороги, отут вони набувають душевний спокій.
Тож у ці святкові дні усіх охочих запрошують відвідати унікальну хресну дорогу, аби молитовно відпочити та набратись духовного спокою.
І на цьому ставимо крапку. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі!